Чи можуть мобілізувати до двадцяти п'яти років? Пояснення адвоката відповідно до закону та практичних прикладах. Часто виникає питання, чи підлягають мобілізації чоловіки, яким ще не виповнилося двадцять п'ять років. В окремих випадках це можливо, проте слід розібратися у правовому статусі таких осіб. Мобілізація в умовах воєнного стану викликає чимало запитань, зокрема щодо віку, з якого громадяни можуть бути мобілізовані. Законодавство не дає однозначної відповіді, тому важливо розуміти, кого вважають призовником, а кого вважають військовозобов'язаним – працівники Т Ц К та С П. Хто такі призовники та військовозобов'язані? Давайте розберемося відповідно до закону. Хто такий призовник? Це чоловік віком від шістнадцяти до двадцяти п'яти років, який перебуває на обліку у Т Ц К та підлягає призову на строкову службу. Військовозобов'язаний – це особа, яка вже перебуває в запасі та може бути мобілізована у разі за-, е, запровадження особливого періоду або воєнного стану, тобто станом на зараз. Такий статус набувається з досягненням двадцяти п'яти років або після проходження військової кафедри з присвоєнням звання. Інакше кажучи, строковиків призивають у мирний час, а під час мобілізації залучають військовозобов'язаних, тобто зараз залучають. Чи здійснюється, м, призов на строкову службу зараз? Наразі під час дії воєнного стану призов не здійснюється, це очевидно. А отже, призовники віком до двадцяти п'яти років, які ще не мають статусу військовозобов'язаних, не можуть бути мобілізовані на законних, на загальних підставах. Мобілізація здійснюється виключно серед військовозобов'язаних, тобто тих, хто досяг двадцятип'ятирічного віку або має відповідну військову підготовку. Коли особа набуває статусу військовозобов'язаного, давайте ми з вами розберемося. Після досягнення двадцяти п'яти років особа офіційно переходить у зазначену категорію військовозобов'язаних, вноситься до запасу та має замінити приписне посвідчення на тимчасове посвідчення військовозобов'язаного або на військовий квиток у разі мобілізації. Останні зміни до законодавства також передбачають зниження призовного віку, скоротився з двадцяти семи років до двадцяти п'яти років, відповідно до статті п'ятнадцятої Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Отже, з якого віку дозволена мобілізація? Починаючи відповідь з двадцяти п'яти років особа може бути мобілізована. Військовозобов'язаними також воз-, вважаються ті, хто пройшов військову кафедру незалежно від віку, тобто і в двадцять три, і в двадцять чотири можуть мобілізувати. На практиці трапляються випадки, коли чоловіки віком до двадцяти п'яти років штучно змінюють статус на військовозобов'язаного.
Це може статися для того, щоб мати можливість мобілізувати таких людей, таких чоловіків після їх звільнення з лав Національної поліції. Також існують ситуації, коли призовникам видають тимчасове посвідчення військовозобов'язаного або навіть мобілізують без законних на те підстав. Але це вже інша історія. Що робити в разі сумнівів щодо мобілізації? Треба самостійно розібратися з цим питанням. У подібних випадках варто звернутися за фаховою юридичною консультацією до адвоката. Адвокат допоможе визначити, до якої категорії ви належите та чи є законні підстави для мобілізації саме у такому випадку. За правовою допомогою можна звертатися до адвокатського об'єднання «Ювченко і Партнери». Якщо вам подобається зазначене відео, поставте подобайку, у коментарях ставте свої питання, з радістю надамо на них відповіді. Якщо відео подобається, поставте, будь ласка, репост. Дякуємо вам за вашу увагу.